На жаль, на жаль, сталася у нас неприємна ситуація. Ой. Та як не дай Боже, бляха. На жаль, перервався стрім. Ну нічого, зараз продовжимо з того місця, на якому ми закінчили. Давай, грузися. Угу. Як завжди. Давай. Часто буває таке. О, зараз файно пускаємо. Нічого, ми зараз закінчимо стрім. Доведемо до завершення. О. Так, головне, о, колега наш лежить. Це супер. Те, що мінус могли появитись зомбаки нові заспавнитись, але я не думаю, що це є проблема. Так, що в нас? Курнячок і, і рюкзачок. Рюкзачок ми не ушатали? Не ушатали, супер. Це нам не треба. Сирники візьмемо, хай буде. Більше нічого полезного нема в автомобілях. Раніше хоч каніфоль якась знаходилась. Зараз взагалі пусто, можна сказати. Ну, фляга. Не цікавить. Нас би цікавило щось таке, як ніж. От, можливо, патрони якісь триста восьмі. Але щось підозріло все повідкривано. Шляпа. Що по луту шляпа, що так шляпа. А ні, щось пусто, тут хтось був, походу. А як так? Ти за крива собака. Я цього не буду виложувати навіть. Блядь, стидно, блядь.
Шоколадка. Ну да, я ж двох людей вбив за шоколадку, блядь, тільки. М, щось максимально пусто взагалі. Ні крючка, нічого нема. Де цей дядько? Десь побіг. Гуляти далі. А, він від крові помер. Ну да, прикольно, від потері крові зомбак помер. Це нормально. Ну, типа, без шуток прикольно, що вони так помирають. Так само і тварини помирають. Ну, во, патрончики. Патрончики це вже краще. Я надіюсь, вони не трасуючі. Бо чомусь, на жаль, трасуючі не міняють. Трасуючі. Вони мені нахер не вперлися, блядь. Я не можу поміняти. Треба, до речі, буде за це адміну тікет написати. Щоб прописав, щоб трасуючі патрони теж можна було міняти на маузерівські восьмиміліметрові. Плюшевий ведмедик. Не потрібно, він, в принципі, ніякої цінності не несе тут. На жаль. Потяга немає. Не видно. Опа. Не профукай поворот. У, ні. Ні, ні, щось не то, бо все дуже-дуже-дуже плачевно по луту. Максимально. Що ми знайшли? Пачку патронів. Навіть чинки нема ніякої. М, масло тільки є. Ну окей, за масло дякую. Балаклаву заберем теж. І все, і це все, що на весь лагерь по луту. Ні мисливського ножа. Взагалі нічого. Ні точильного каменя якогось. Йдемо до того дядька розлутаємо ще. Може, він нам теж якийсь рюкзачок принесе. Порадує. О, до речі, у нього рюкзачок є. Мені цікаво, шкіра задубилася. Якщо вона не задубилася, то хтось щось поламав.
Ай, не то викидаю. Оп. Все, побігли, побігли. Приїхати зараз на базу і там трошки наводити шухер і порядок. До речі, у мене прикольний підвал на базі є. Зараз покажу. Він, правда, не з закрутками, не з припасами, але, але атмосферненький такий прикольний. Кому цікаво, хто тут грає, можете завітати, подивитися. І взагалом, коли хтось тут лутає, хто дивиться, хто грає е- на цьому сервері, ви можете сюди прибігати, там багаття є, колонка попити можна. Ну і тепличка, якщо вона вдруг вам там їсти треба посадити. Не задубилась. А оце вже велика проблема. Це вже дуже сильно погано. Що по колесі? По колесі я поки не можу подивитися. Блін, мені це дуже не подобається, що воно не дубиться вже. Я мовчу, бо слухаю, вроді кабана чув. Ну це не точно. Кабан чи ведмідь? Там у чувака щось пливе. Бігаю неровно. Напевно, він квасу випив. Так, це в руки беремо. Нічого тут не заспавнилось, нічого.
Ось ми й дома. Красота. Ну, от скажіть, що не красота. Так, що у нас тут є? У нас тут майже ніц нема. Надо буде що-то подокидати. Пацанів тут теж не густо. Та й в мене вже. Що там по патронах? По патронах щось докинути, не докинути. Можна оцих докинути. М-м-м. Зараз я тут пару патронів скину, іду покажу вам підвал і, напевно, будемо на тому завершувати. Можливо, дійсно завтра постріму, пострімлю цей квести проходження. Отако чисто бігати, що воно дасть? Тут треба новий сезон, щоб чисто заново бігати. А не так, коли вже, грубо кажучи, є усе готове. Блін. Оце проблема тільки моя чи чиєсь теж, бляха. От валяється добротний одяг. Крутий. Все класно, блін, вообще. А я ходжу в, в лахміттях якихось, як бомж. А то тримаю на вихід. Чи то, блядь, з детства, та як у всіх. То ходи в цьому, а то буде тобі кура на вихід або до школи. Ну, йоп твою мать. Мене малий так не ходить. Він кура засирає все, що нове, що старе. Ой, і вертушка вже летить. Чекай, нам сюди вроді. Ось це кому цікаво буде. В підвальчик собі заходити будете. Опа, і тут. Ап. Давай, давай. Ай, ну що ж ти? Тут треба гарно з розгону зайти так. Отак, оп. О. Ось такий підвальчик маю. Цікаво, хтось здогадається, до якого фільму відсилка, чи ні? Оба, і проскочили назад. І все, і у нас тут таке круте озерце, тут можна рибачити, загоряти. Знаю, там, на водному скутері кататися. Все, що хоч можна. Оп. Оп, оп. Головне зараз не зірватися. Так, що у нас тут?
А що з тепличкою? Її треба перекопувати, чи що, я щось не поняв. Ну, коротше, потім з цим розберуся. Ні, кабанчиків не чути, на жаль. Добре, будемо тут виходити тоді і чекати, щоб задубилася шкіра. У нас там двері закрив. Вроді закрив. Все, всім хорошого вечора, спокійного і на все добре.